Наскільки з часом зменшується увага до війни в Україні і з боку міжнародних ЗМІ?
Покатався по лінії фронту. Дуже-дуже мало іноземних медіа.
Чому це відбувається і як тримати українські теми у фокусі?
Люди далеко від лінії фронту і не відчувають безпосередньо для себе загрози.
Обычно устает тот, кто бегает марафон сам, а не тот, который просто дает освежающие напитки.
Чи впливає висвітлення війни на надання допомоги міжнародними партнерами? І як із цим працювати?
Недостатньо самих декларацій, що ми захищаємо Захід від Росії.
Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Президент України Володимир Зеленський відзначив зниження уваги до війни в Україні серед світової спільноти. Про це він сказав в інтерв'ю Associated Press, опублікованому на початку грудня. Президент тоді зазначив, що Україна бачить наслідки зміщення уваги через конфлікт на Близькому Сході. За його словами, війна в Україні повномасштабна і глобальна, найбільша із часів Другої світової війни. Тож зміна фокусу може призвести до зменшення економічної і військової допомоги Україні. Видання «Детектор медіа» вісімнадцятого грудня опублікувало матеріал, в якому проаналізувало, як змінилося висвітлення війни в Україні у міжнародних ЗМІ за двадцять місяців повномасштабного вторгнення. Аналітики кажуть, що на перших шпальтах друкованих видань світових медіа читачі спостерігали динаміку від посиленої уваги, коли Україна заполонила новинами чи не весь світ, до спадання інтересу. Закономірно, що найбільше уваги та висвітлення війни Росії проти України було у перші місяці після початку повномасштабного вторгнення, пише «Детектор медіа». У лютому і березні дві тисячі двадцять другого року національні і регіональні видання за кордоном щодня писали про Україну. У квітні минулого року медіа заполонили фотографії злочинів російських військових у Київській області. Буквально всі публікації супроводжувалися тезами про геноцид і знищення української нації. Згодом формат згадок про Україну змінився. Більше видань почали робити спеціальні репортажі, аналітику і інтерв'ю. Зростала глибина матеріалів, але стрімко падала їхня кількість. Також у матеріалі сказано про те, що іноземні медіа наразі не так багато працюють в Україні через те, що часто тут неможливо працювати чи отримати дозволи для повноцінної роботи. Крім того, дуже стрімко падає інтерес до України і з боку аудиторії. Андрій Дубчак – засновник проекту «Донбас Фронтлайнер», журналіст, який співпрацює із колегами з міжнародних ЗМІ і відстежує висвітлення війни в Україні. Він розповів нам, що цікавість західних медіа до цієї тематики впала. Першою причиною називає проблему із доступом журналістів до лінії фронту.
Уявіть собі, що приїздить велика команда, наприклад, там бі бі сі, сі ен ен, New York Times, це багато людей, це там дві машини, це security, це відомі репортери, це водії, це фіксери, це перекладачі. І от така команда велика, вона приїздить на лінію фронту і очікує щось зняти. І це коштує на день там десять тисяч доларів, наприклад. І ця команда місяць сидить і нічого не робить. Вона так приїхала раз, приїхала два, приїхала три. Ну і, звісно, якщо вони не видають на гора контент, хороший, класний, репортажний, то, відповідно, редактори в кінці кінців приймають рішення про згортання роботи або про її мінімізацію. І на сьогоднішній день, насправді, я от покатався по лінії фронту, дуже-дуже мало іноземних медіа, великих навіть, або їх присутність дуже обмежена. Відповідно, репортажі не виходять. А що таке репортажі? Репортажі – це людські історії, да? Це про те, що відбувається. Це те, що саме цікаве для там, людини, яка заходить і хоче почитати про, про те, що відбувається.
Також на висвітлення війни впливає те, що журналістам не надають тривалого доступу до бойових підрозділів, каже Андрій Дубчак.
Ну, наприклад, мені пропонують поїхати познімати міномет. Да? А що це таке? Ти сідаєш з пресофіцером, ризикуючи життям, ти їдеш на якусь там бойову позицію, тобі дають півгодини, там, чи годину, чи дві години. Ти знімаєш, як міномет стріляє або не стріляє, а, і все, і ви їдете, тому що стає небезпечно, тому що треба покидати позицію після пострілів міномету. Хто не бачив, як стріляє міномет? Ну, це дуже банальне таке і фото, і відео, і, і, і ти не встигнеш познайомитися з людьми, не встигнеш війти до них в довіру, да, відповідно, ти не можеш зробити історію про саме людей, про мінометників, про... І це, це стосується всього іншого, там, піхоти, танкістів, С С О, да.
Це призводить до того, що у медіа немає цікавих історій про Україну. Крім того, немає інформації, яка могла би протидіяти російській пропаганді, додав журналіст.
Це призводить до того, що люди починають е, читати російські джерела інформації, е, і, відповідно, в росіян набагато більше е, можливостей для маніпуляцій, для проведення ІПСО, дуже-дуже якісних ІПСО проти України. І ми бачимо, що це відбувається зараз. Тобто вони вкидають потрошечку в Телеграм якісь фейки там, і дезу, да, і такі панічні настрої. Вони вкидають їх в TikTok, вони масово почали вкидати в Facebook. Це небезпека велика. Вона виникає тому, що на українському інформаційному полі і полі міжнародних медіа інформаційному немає інформації, яка б діяла як противага цим вкидам від російського ІПСО і від російських там інформаційних якихось каналів.
Начальниця об'єднаного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталія Гуменюк зазначила, що журналістам максимально сприяють у їхній роботі, якщо це не шкодить секретності бойових операцій.
По-перше, для того, щоб кудись дійти, треба розпочати шлях. І, як правило, всі ті, хто розпочинає цей шлях, вони туди доходять. Так, він непростий, я вже говорила, є певні обмеження, пов'язані з безпекою операцій, але поступово все це долається. І е, ситуація вздовж лінії фронту, вона постійно динамічна. З її змінами вона е, може бути більш лояльною для допуску журналістів, до прикладу, до лінії фронту. І ми завжди відкриті для того, щоб це відбувалося. Як тільки це не шкодить безпеці операцій і е, самому розвитку подальших подій, це завжди спрацьовує.
Увага світової спільноти зосереджена і на інших військових конфліктах, тому інтерес до України час від часу падає, але потім повертається, каже речниця, особливо якщо ситуація загострюється.
Очевидно, що така хвилеподібна траєкторія зацікавленості ЗМІ і звичайних людей, вона не вперше спостерігається. Ми вже бачили трошки спад в зацікавленості, потім він знов повертається. Особливість ментальна впливає на це, очевидно, тому що коли люди, люди далеко від лінії фронту і не відчувають безпосередньо для себе загрози, цікавість до цього напрямку дійсно в них вщухає трошки. Але, на жаль, можу сказати, що, напевно, потужні атаки, які очікувані і прогнозовані найближчим часом, можуть повернути зацікавленість світу до наших проблем, до ходу бойових дій в Україні, тому що ворог не заспокоївся. Зараз вони нарощують зусилля, це очевидно, для того, щоб продовжувати тиск. Зокрема, ми вже не вперше спостерігаємо, коли вони не мають конкретних досягнень на лінії фронту, вони починають активізовувати так званий другий фронт, той в глибоких тилах. Ракетні удари, дронові удари, і ці потужності в них є.
Це новини Приазов'я. У цьому випуску докладно про те, як іноземні медіа висвітлюють події в Україні і чи впливають матеріали про російське вторгнення в Україну на надання західної допомоги для України. Нагадаю, якщо ви дивитесь нас в YouTube, підпишіться на наш канал і поставте лайк і цьому відео. Завдяки саме вам це відео побачить більше людей. І більше людей таким чином дізнається правду про події на півдні України. Головний редактор фінського медіахолдингу Ланен Медіа Матті Посіо розповів новинам Приазов'я, що відносна пауза у висвітленні подій в Україні спостерігалася місяць тому. Втім, зараз увага активізувалася через нещодавні візити президента Зеленського до західних країн, а також через рішення Європейського Союзу розпочати переговори щодо приєднання України до Є С.
Визиты Зеленского прямо буквально везде, в Соединенных Штатах, в Европе, встреча с финским президентом, скандинавских лидеров в Осло, решения по, по Евросоюзу. В общем, Украина опять вернулась. И тут, по-моему, особо уже <laughs> беспокоиться не надо. Но понятно, что логика новостей такова, что невозможно каждый случай, каждое преступление против украинского народа, общества, против военных невозможно освещать на таком же уровне, как, как это было раньше. Но мне кажется, уже всем это все ясно. И, и когда что-то большое происходит, это обязательно будет освещаться.
Європейське суспільство не має втомитися від новин про війну, переконаний журналіст, оскільки безпека Європи залежить від ситуації в Україні.
У нас идет гибридная атака России против Финляндии на нашей восточной границе и в других формах. И, конечно, это все понятно, что это все взаимосвязано, это не, не отдельно от вопроса Украины. Так что мне бы хотелось лично, чтобы больше и подробнее продолжали бы освещать события войны. Обычно устает тот, кто бегает марафон сам, а не тот, который просто дает э, э, освежающие напитки, хардспорт э, по дороге, то, что мы на самом деле, чем мы занимаемся. Но это нормально тоже, что людям просто надо читать о чем-то другом, просто надо где-то набраться оптимизмом. И, в общем, это есть. Но усталость, у нас нет возможности.
Незалежно від щоденного висвітлення подій в Україні, у західному суспільстві є розуміння того, які загрози несе Росія, і що це стосується кожного, додав Матті Посіо.
И вот это понимание, мне кажется, растет, и это хорошо для Украины. Также хорошо для Украины то, что Скандальных, каких-то ужасных новостей, может быть, на самом деле э, нет каждый день. Консенсус <laughs> о том, что Украина — это самая важная точка в Европе сейчас. И понимание просто, просто это на, совершенно на другом уровне, чем, скажем, два года назад. Сейчас уже все знают, что такое Украина, украинский язык, украинская культура. Ну и благодаря нашим украинским коллегам, вам, которые работали в разных странах, сотрудничаете со СМИ, ну, в Германии, Финляндии, в Америке, в Британии, в скандинавских странах, везде. Это очень важно. И я думаю, просто у нас общий, общий взгляд, общий такой обзор, и это, это улучшило ситуацию намного.
Директор Інституту світової політики Євген Магда вважає, що іноземні медіа менше говорять про Україну, оскільки війна набула позиційного характеру. І тепер їм складніше знайти нові інформаційні теми.
Як, наприклад, Wall Street Journal написала про рекордний снайперський постріл. Але з цим треба працювати. Треба було працювати з журналістами, відповідно, їх привести, показати цього снайпера, розповісти про нього. Розпов... Тобто нам треба насправді всі історії війни з Росією розповідати через історії людей, через долі людей. І тоді це буде спрацьовувати. Якщо ми думаємо, що, ну, тобто цей ефект, коли просто приїжджали західні кореспонденти і за будь-яку ціну, ну, просто показували, як, як іде війна, ну, вже, мені видається, цей сегмент ми вже заповнили вже повністю, вже по вуха. Далі вже, вже не треба, немає такого інтересу.
Прямої залежності між наданням західної допомоги і висвітленням війни у ЗМІ немає, каже політолог. Втім, Україна повинна мати системну інформаційну політику, орієнтовану на західне суспільство.
Fox News і сі ен ен показали сюжет про одного і того самого героя, і, відповідно, завтра Конгрес проголосував за виділення Україні додаткових коштів. Ні, це так не працює. Нам треба створювати певний усталений образ нашої держави в оточуючому світі. Нам треба про нього говорити, нам треба про нього розказувати, нам треба казати, який він має бути. Давайте ми будемо е, шукати неординарні кроки, давайте показувати ситуацію через долю людей і показувати, які зміни відбуваються у нас всередині країни. Недостатньо самих декларацій, що ми захищаємо Захід від Росії. На Заході цього не усвідомлюють, вони можуть цього не розуміти. І немає в цьому нічого такого страшного і екстраординарного. Розумієте?
І тому ми маємо до цього ставитись спокійно, ми маємо це усвідомлювати і ми маємо е, з цим працювати.
Війна в Україні є наймасштабнішою війною на сьогодні у світі. Вона не зникне з інформаційного поля, проте від якості її висвітлення залежить дуже багато, додав Євген Магда.
Треба з одного боку організовувати прес-групи для того, щоб вони їздили тут і дивилися на це. З іншого боку, організовувати заходи на, за, на заході, даруйте за каламбур, для того, щоб там теж журналісти, які працюють там, могли побачити. Тобто це має бути зустрічний рух, а не просто рух в одному напрямку. Ми не маємо мати сумнівів в тому, що ми переможемо, але чим швидше ми переможемо, тим менше у нас буде втрат. І чим більше ми отримаємо західної зброї, тим теж менше буде втрат. І це має бути аргументація головна для всіх нас.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Російські війська продовжують атакувати об'єкти військової і цивільної інфраструктури, а також житлові райони. При цьому російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей і водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну, і називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. На все добре.
Ви слухали новини Приазов'я.